Українські захисники продовжують завдавати втрат ворогу по всій лінії фронту. На Донеччині сили безпілотних систем знищили засоби протиповітряної оборони противника. Оператори роти Чарлі чотирнадцятого полку безпілотних авіаційних комплексів разом з п'ятнадцятою бригадою артилерійської розвідки «Чорний ліс» виявили та уразили три зенітно-ракетні комплекси Росії. Також знищено командно-штабну машину зенітно-ракетного дивізіону. Серед уражених комплексів були ТОР з радіусом до п'ятнадцяти кілометрів, БУК М три, що може перехоплювати цілі на відстані до сімдесяти кілометрів, та С триста, здатний знищувати авіацію і ракети на відстані до двохсот кілометрів. Ці комплекси захищають від українських літаків, ракет та безпілотників. Виведення з ладу командно-штабної машини ускладнює управління дивізіоном та створює вразливі зони в повітряному просторі противника.